Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Ці та інші знов актуальні слова українського каменяра неодноразово прозвучали в Одеській бібліотеці у день народження видатного письменника Івана Яковича Франка. Бібліотека носить ім'я великого каменяра вже майже століття. До дня народження автора поеми «Каменярі» тут відбулось нагородження лауреатів муніципального літературного конкурсу імені Івана Франка.
Я вважаю, що поки ми живі, треба працювати і залишати хоч малесенький, але слід нашої культури.
Мета конкурсу – популяризація спадщини Франка, його соціально-гуманістичних ідей, а також підтримка сучасних українських літераторів. У конкурсі взяли участь письменники, журналісти, митці, краєзнавці з Івано-Франківська, Кременчука, Хмельницького, Ірпеня, Львова, Миколаєва, Дніпра, Тернополя, Чорноморська, Білгорода-Дністровського та Одеси. Переможцем в номінації «Журналістика» став В'ячеслав Кушнір, декан факультету історії та філософії Національного університету імені Мечнікова, голова правління обласної організації Національної спілки краєзнавців за збірку «Сторінками газет і Фейсбука».
Короткі нариси про те, що відбувалося в Одесі, в області. Це мої враження від поїздок до Румунії, до української діаспори. Не тільки популяризація, не тільки інформація про щось, а це матеріал для того, щоб ми пам'ятали, ну і намагалися якось прогнозувати.
Журі також відзначило в номінації «Журналістика» письменника і мистецтвознавця Едуарда Амчиславського за книгу «Актори кіно Одеса». Лауреатами конкурсу в номінації «Проза» стали Володимир Шевченко-Василенко з Кременчука за твір «Пливе човен, горя повен» і Ірина Феофанова з Ірпіня за збірку «Чужа своя рідна» про жінок-переселенок. Кращими поетичними виданнями на конкурсі визнані збірки «Час не минає» Оксани Лозової та «Батіг» Юрія Островершенка. Також нагороди за популяризацію творчості Каменяра отримали краєзнавець Олеся Франко за екскурсію «Місто Франкове» і Денис Рудий за сценарій концерту «Зів'яле листя» за мотивами Франкової збірки поезій. Було важко обрати переможців серед великої кількості талантів, підкреслили в журі. Тому, окрім лауреатів, подяками були відзначені учасники конкурсу.
Культурний фронт – це важливо. І коли ми кажемо, за що ми зараз воюємо, потрібно розуміти, що культура – це теж те, за що ми воюємо. І може навіть не теж, а передусім те, за що ми воюємо. Тому що поки фізично хлопці воюють за наші кордони державні, ми тут повинні культурно своєю енергією теж працювати на перемогу таким чином.
Четвертий рік поспіль, не дивлячись на випробування часу, конкурс збирає авторів. Хоча на початку воєнного стану були певні хвилювання чи до творчості людям.
У 22-му році багато робіт нам надіслали з різних куточків України, і ми зрозуміли, що наш народ незламний не лише в бою, а й в творчості. Тобто конкурс продовжується. У нас така традиція. Спочатку ми покладаємо квіти к пам'ятнику Івана Франка, саме ми, франківці, а потім завжди 27 серпня, день народження, підводимо підсумки конкурсу, муніципального конкурсу імені Івана Франка.
Роботи на конкурс можна подавати протягом року, розповіли організатори. Перше і друге місця відзначаються преміями, а усі твори лауреатів потім займають почесні місця на полицях одеських бібліотек.